Що ти робиш? Ти просуваєш єврейство, єврейську культуру?
Я сказала би, що я її поясню. Не те, щоб просовую, я б сказала, що я стараюся її пояснити. Є багато причин, чому я це роблю, починаючи від антисемітизму, закінчуючи, можливо, таким, знаєш, журналістським прагненням провести, як буде лікбез українською?
Таке просвітництво, лікнеп, да. Угу.
Лікнеп, так. Просвітництво, якщо так можна сказати. Деякі підписники, причому це не просто підписники, скажімо так, люди, які, в принципі, там, без академічної освіти чи мало орієнтуються в цьому світі, а такі досить, знаєш, поважні люди, які писали мені в приватні повідомлення про те, що я для них як так званий провідник в єврейську традицію, в єврейську культуру. І, ну, в принципі, я десь так себе відчуваю. Я пояснюю єврейський світ. Якщо можна зараз так сказати, бо це звучить дуже голосно, але принаймні пробую це зробити.
Але твоя аудиторія – це, типу, євреї, які не ідентифіковані, і ти їх хочеш повернути до свого коріння.
І євреї, і не євреї.
Чи українці, або там, я не знаю, інші національності?
У мене дуже комбінована аудиторія. Супер комбінована. Дивись, в мене аудиторія хто?
Ага.
Євреї. Серед них, в тому числі, це ми говоримо про секулярне суспільство, тобто люди, які взагалі себе нікуди не причисляють, ні в якій духовності, ні до якої релігійності чи традиційності. Це ортодоксальні іудеї, які також стежать за моєю сторінкою, тому що, в принципі, єврейських блогів не просто україномовних, а в принципі їх не так багато. Навіть якщо говорити про на інших мовах, скажімо так, тією ж самою російською чи англійською, не так багато таких сторінок.
Угу.
Це християни, які хочуть більше дізнатися про культуру народу свого Спасителя, так? Тобто, і, в принципі, можливо, про Ізраїль навіть трошки більше, або загалом про єврейську традицію, культуру. Це євреї, які не мають своєї єврейської самоідентичності, які, можливо, так як я, але в своєму віці в якийсь певний час відкрили своє єврейство, дізнались про нього або згадали про нього, але нічого про культуру свого народу не знають. Я в свій час була такою людиною, яка з нуля дізнавалася, що таке шабат, для чого його святкувати, які єврейські свята, якісь інші традиційні моменти, в чому полягає єврейський метод виховання дітей або єврейські секрети щасливого шлюбу, всі ці якісь цікаві, суперцікаві теми. Що таке кашрут?
Угу.
Треба його чи не треба дотримуватися? Якщо треба, то чому? Ну і всі ці різні грані. Тому, по суті, якби я пишу, наче як для себе, але тієї себе 7 років тому, яка нічого не знала. І мені, в принципі, до речі, це ось цей такий прообраз себе, яка нічого не знає, що я хотіла би на той момент прочитати. Мені це зараз допомагає з підбором тем, з підбором контенту і з форматом донесення інформації, з простотою донесення інформації.
Угу.
Я стараюсь не ускладнювати, не закручувати, тому що я розумію, що чим простіше, тим краще.